Одного разу професор на лекцію приніс банку, наповнену камінням, і запитався студентів, чи банка є наповнена. Студенти подивились уважно і сказали: наповнена. Тоді професор відкрив банку і насипав в неї горошку. І запитався студентів, чи банка є наповнена. Студенти здивувались і сказали: так, банка є наповнена. Тоді професор взяв пісок і далі почав наповнювати банку. Студенти дуже здивувались, дуже уважно дивилися, що професор робить. Він наповнив банку, потріс її, пісок заповнив майже всі шпарки. І тоді професор запитався студентів, чи банка є наповнена? Студенти з радістю сказали: так, банка є наповнена. Тоді професор взяв воду і налив у банку. Студенти дуже спостерігали за цим і почали сміятись з професора, що він таке робить. Професор сказав: я хочу вам щось сказати дуже важливе, що ви це запам'ятали. Банка – це як наше життя. Каміння – це те, що є найважливіше в нашому житті. Горошок – це те, що наше особисте, тобто дім, автомобіль, а пісок – це наші дрібні справи. І якщо я би насипав перший пісок у банку, я не міг би помістити щось найважливіше, що для нас є в житті. Тоді одна студентка підняла руку і запитала професора: а для чого вода? Професор дуже зрадів і сказав: я очікую цього питання. Вода – це так, як Бог. Він є у всіх сферах присутній. Незалежно, чи ми зайняті, чи не зайняті, чи маємо час, чи не маємо час. Бог заповнює все наше життя. І немає нічого такого, щоб нам могло б заважати. І дуже важливо запам'ятати, якщо Бог буде на першому місці, то все буде на своєму. З Богом!